Вітаю! Я Арсен Сорока, медіатор ін ю ей. Медіатор ін ю ей – це канал про конфлікти, альтернативні способи їх вирішення та медіацію. Ви коли-небудь відчували, як серце починає битись швидше при думці про конфлікт? Як хочеться уникнути розмови, змовчати або просто втекти? Це знайоме багатьом. Страх конфліктів – одна із найпоширеніших емоцій, яка змушує нас замикатись, погоджуватись навіть коли ми не згодні, або уникати важливих рішень. Чому ж ми боїмося конфліктів? Страх конфліктів формується в нас ще в дитинстві. Не сперечайся, будь хорошим, краще помовчи. Такі фрази ми могли чути від значимих для нас дорослих. А ще ми боїмося втратити стосунки чи репутацію, повторити негативний досвід минулих суперечок, відчути слабкість в протистоянні та недоречність наших аргументів. І часто ми уникаємо конфліктних ситуацій. Але чи дійсно конфлікти – це завжди щось погане? Що якщо я скажу вам, що конфлікт – це не загроза, а можливість? Давайте подивимось на конфлікт по-іншому. Конфлікт може бути можливістю вирішити проблему, а не ховати її, шансом висловити свої думки та емоції, способом краще зрозуміти іншу сторону, дорогою до нового рішення, що влаштує всіх. А тепер найголовніше, що робити, щоб страх конфліктів перестав вас контролювати. Перегляньте свої ставлення. Конфлікт – це не війна, а діалог. Підготуйтесь до розмови, продумайте свої аргументи та інтереси іншої сторони. Використовуйте техніки активного слухання та ненасильницької комунікації. Не атакуйте, а пояснюйте свої почуття та потреби. Тримайте баланс емоцій. Практикуйте техніки самоконтролю. І пам'ятайте, конфлікт – це не загроза, а шанс змінити ситуацію, знайти спільне рішення та побудувати міцні стосунки. Не бійтесь конфліктів, навчіться ними керувати. А як ви ставитесь до конфліктів? Чи відчуваєте ви страх? Пишіть в коментарях під цим відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, якщо відео було корисним. Миру в душі, родині, колективі, Україні. Нехай щастить!